Публічне акціонерне товариство «Барський машинобудівний завод» випускає котли газові різної потужності від п'яти до ста кіловат. Котли випускаються парапетні, котел використовує повітря із зовнішнього середовища, та димохідні. Котел використовує повітря із самого приміщення, де знаходиться. Ці котли діляться на одноконтурні опалення та двоконтурні опалення та гаряче водопостачання. Двоконтурні котли газові К С Г Д С призначені для роздільного підігріву води для опалення приміщень в режимі опалення або для гарячого водопостачання в режимі гарячого водопостачання квартир, побутових потреб індивідуальних житлових приміщень. Одноконтурні котли газові К С Г Д С призначені для потреб опалення квартир, індивідуальних будинків та приміщень, що обладнані системою водяного опалення. Котли випускаються двостороннього виконання, що істотно зменшує витрати на монтаж системи опалення. За показниками надійності, екологічності та якості котли не поступаються європейським аналогам та відповідають стандартам Д С Т У ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі один. До очевидних переваг газових котлів можна віднести їх безшумність, великий коефіцієнт корисної дії близько дев'яносто відсотків та екологічну безпеку, підтверджену міжнародними сертифікатами. Завдяки тому, що у виробах цього типу використовується італійська автоматика Євросіт, сучасний котел дозволяє заощаджувати від двадцяти до тридцяти відсотків газу у порівнянні з аналогами минулих років. Теплообмінник виготовлений з високоякісної товстостінної корозійної сталі товщиною три-чотири міліметри. Основна перевага – пальник не поступається за конструкцією кращим іноземним зразкам. Новинка конструкції котлів полягає у тому, що теплообмінник оригінальної конструкції забезпечує максимальну тепловіддачу. Робочий тиск до двох кілограмів на сантиметр квадратний дозволяє котлам працювати природно і примусовою циркуляцією теплоносія. Багатосекційний атмосферний набірний пальник із нержавіючої сталі гарантує не тільки високу екологічну чистоту продуктів згоряння, безшумність в роботі, а також відсутність накопичення сажі в камері згоряння під час тривалої експлуатації котла. Пояснюється це особливістю конструкції основного пальника, вона поділена на декілька секцій, які забезпечують під час усіх режимів роботи швидке і рівномірне розповсюдження газу по всій вогневій поверхні пальника, а також рівномірне нагрівання теплообмінних поверхонь. Котли характеризуються як надійні, економічні та зручні у використанні.